Ахо, моє я вітаю ваші я. Вийшла для вас в ефір для того, щоб поговорити з вами, що сьогодні відбувається на Атмоплатформі, тому що дуже багато питань, і я хочу пояснити, як ми бачимо те, що відбувається в нашій країні, як ми це супроводжуємо, і внести деяку ясність. Те, що ми бачимо, а ми вже багато років займаємося глибинними сенсами і смислами сучасної людини, такою свого роду духовною науковістю. Для того треба, цього треба було вивчити всю філософію, психологію, знання містичні, езотеричні, різні духовні направлення різних релігій, щоб скласти інтегративну модель особистості, щоб зрозуміти взагалі, що таке свідомість, як вона функціонує, і відповідно до сьогоднішнього сучасного, як їй бути щасливим, тому що зрозуміло, що ми завжди прагнули цього щастя, але на всіх рівнях нашого розвитку це щастя відрізнялося. Ну, я думаю, що щастя сучасної людини точно буде відрізнятися від щастя середньовічної людини. І не тільки якістю нашого житла, а якістю наших потреб, нашими баченнями, нашими досягненнями, нашими там моральними якимись цінностями. Я зараз кажу не за окремих людей, не за окремі країни, я все-таки кажу за певну свідомість таку людську. Ми еволюціонуємо, і це факт. І сьогодні ми в певному тупіку, куди рухатися, тому що людство взяло матеріальний шлях, напрямок розвитку, і загубило тут духовне, тому що духовне в нас стало папське, релігійне і взагалі чимось відірваним від життя. І люди, які стверджують, що вони досягли певного духовного розвитку, вони навпаки не хочуть нічого, не жити, не сексом займатися, не їсти, не втілюватися, не приймати активну участь у житті громади там своєї, до якої ти належиш. І тому мало кому було цікаво така духовність, яка не дає духа живого, а якогось іншого, який каже тобі виплюнь все і не живи. І а, прийшла війна, і ми почали досліджувати глибинні сенси і смисли того, що ми називаємо код української нації. І я, може, зараз скажу вам дуже неприємні речі, але його немає, і ми, він тільки зараз формується. І я хочу вам пояснити, чого люди не розуміють. Ми хочемо дослідити української код на, української нації код, але ж коли ми в польових дослідженнях заходимо, то ми бачимо, що існує тільки дві константи. А це дух землі, а земля як мати, як флешка, як а, інформаційна матриця. А у нас з вами а, це найчорніша земля а, на планеті. А ми знаємо вже з вами навіть з сучасних знань а, фізичних, що найтемніше місце а, дає а, найпотужніші спектри, а, найяскравіше може проявити підспектри глибинних кольорів а, різного світла, так взаємодія світла і темрява.
А, і, відповідно, ця земля завжди а, людям, які жили на цій землі, дарувала той чи інший рівень знань, а, відповідно до того, якого духу були ці люди. Саме дух цих людей пробуджував цю землю, і ця земля не починала давати їм знання, а, і через світло, через живе світло, через сонце ці знання розпаковувалися. Це були в свій час боголюди, які так і називали себе наш край. Це до Русі взагалі, це земля, яка, це земля, це не руська земля, це не славянська земля, це не українська земля, це земля, наша рідна земля, як у, у, у ока є у зірниці а, свої е, межі, а, як у е, радужної оболочки є свої межі у цих руських земель, так вони, а, ці городини досить чітко об, а, визначені були. А, і тому ми з вами ті, хто, а, як в свій час козаки, які захотіли волі, тобто ми воспрянули духом, і нас земля почала готувати, значить, нас земля почала навчати, тому що земля дає мудрість, а через людей пробуджується дух. І тому саме зараз пробуджується дух України. Саме зараз він формується, саме зараз час сідати і думати, що нас надихає, що нас окриляє, в чому ми єдині в духі, як ми себе ідентифікуємо, що наша опора, в що ми віримо, чого ми хочемо, чого ми прагнемо. І тому, коли нам хтось каже, що зараз ми займаємося цими питаннями невчасно і не своєчасно, то ви просто не розумієте, що прямо зараз уже сформована ця наша насінина. Прямо зараз, коли ми хочемо а, да, пробудитися і згадувати, а хто ми, а що ми, да, і ми на атмоплатформі почали запитувати, а що ж у нас, хто такі українці, а з чого ми складаємося. Дістали герб, це єдиний такий артефакт, який сьогодні на світі має силу завдяки індійській традиції, завдяки лорду Шиви, батька цього матеріального світу. А, і а, сьогодні а, цей а, тризуб, а, він а, повертається в Україні. А, сьогодні він демонтує а, цю а, птицю любові, цю голубку, яка висить у нас на хресті, тому що безпосередньо Ісус якраз прийшов як середина цього тризубу, прийшов, щоб сказати, що знання і сила нічого, якщо немає любові, що тільки любов здатна вивести нас до справжньої еволюції. Що ми зробили? Ми його прибили. Ми прибили цей спектр любові. Прибили до чого? Прибили до символу життя, до Христа. У символу життя є золота ця середина. От саме з цього, пам'ятаєте, як він там висить, да, от на всьому цьому бездиханне тіло. Це ж не Ісус висить, це ж ми висимо. Це ж наш фізичний світ живе. Там Ісуса немає, Він воскрес, Він пішов. А це наша доля. І ось її ми збираємося демонтувати на е, Пасху, е, Відпустити, висвободити всі наші ідеї про те, що Бог може бути чим завгодно, але не розумним, добрим і сильним, а в якого мудра, щаслива сексуальна дружина, і ми їх діти. І це не про богів, це про знання своєї суті, що якщо в тебе класний розум, добра сила, але ти не добрий, то ти не еволюціонуєш. А то якщо ти а, маєш певні спектри такого рівня, як і достоинство, і честь, і все, але через тебе не проходить користь, дійсна користь цьому світу, то тоді ти також не людина. Пам'ятаєте, у них були там свої, у наших предків градації, і, і чорти, і нелюди, і люди, і аси. І то сьогодні дуже добре це стає зрозумілим на сучасну мову. Тому ми відроджуємо старі знання, ми відроджуємо знання світла. А коли замість богів повинні просто з'явитися спектри плодороддя, ясності, теплоти, червоне, безпечне, затишне, тобто перевести ці всі гобелени, які в нас записані, на сучасну мову. Це не просто, тому що знання вкрадене, тому що славяно-арійські веди, так звана Велесова, ну, я думаю, що це швидше якась Власова книга, написана українською мовою. А я думаю, що це козаки-характерники остаточно вже знали, що буде кінець цього всього, тому що йдуть темні часи, і вони записали в просторі ці знання, вони записали їх на певних артефактах, але, судячи з усього, німці ці артефакти чи ще десь по планеті знайшли, росіяни зараз їх активно використовують, тому що все зібрати, треба дивитися, і ці умовно фейкові славяно-арійські веди, вони не фейкові, просто фейкові в тому плані, що вони не цей, вони все одно вже перекладені з української, староукраїнської на старослав'янську, все, це вже точно а, збиті всі адреса, але а, історично, якби легендарно можна якісь події взяти, щоб перевірити їх, а, відзеркалитися від ведів індійських, від шумерських а, знань, від зороастрийських, в якійсь мірі від скандинавській. І я вам скажу, що так чи інакше все призводить до того, а, що ми житниця, що ми хлібниця, а, що ми е, саме від нас, від нашого рівня оцієї духовності залежить духовність на всій планеті. Це якби ми якийсь центральний квартал, саме тому, що ми в цьому місті. Кажуть, чому? От подивіться на око. Яке а, саме е, темне місце? Е, зірниця. Все. Підходимо туди, що ми там бачимо? А ми там бачимо таку блискавичну точечку. А ви скажете, це, це не звідти, це звідти світло а, е, да, відзеркалюється. А ви, а, а ви в цьому впевнені? А ви в цьому впевнені? Тому що світло життя якраз і народжується з тієї темноти. І воно розкривається, воно розширяється, воно вносить ясність. Саме сьогодні це відбувається з українцями. Тому такі поняття, як український дух, Як це щось тільки-тільки формується, і він не може як, ми, як якась кулька з'явитися. Треба дуже чітко розуміти, що ми вкладаємо в наші символи, що ми вкладаємо в наші герби, що ми вкладаємо в наш гімн. Мені не подобається це слово, ну таке, а, да, в нашу пісню, нашу пісню а, нашої країни. Ну, саме цим ми зараз займаємося. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся або до нас, бо ми спільнота дієва, або слухайте. Але це такий був невеличкий лікбез, чим ми займаємося на платформі, бо так виглядає дивно. Да? Якісь там жіночки пуджі в Шиванаді роблять, Ісуса будуть з хреста знімати, вивільняти всіх душ, які ми там нашими обрядами запакували, запечатали. Будемо відкриватися до сонця, до землі, будемо згадувати у землі, просити знань, у сонця просити їх розпаковки. І виглядає, звичайно, це ось так, тому що ми живемо з вами в полі картинок, в полі сценаріїв, в полі ось таких дій, ритуальних дій. Але насправді ми з вами перефрактальовуємо сьогодні програмний код щасливої долі України. Саме на цій пуджі будуть знайдені, про яку ми з вами чекаємо, вже Шиванаді шукають щасливі зірки кожного учасника, сімей, і через кожного учасника, через сім'ї, через ті, а там же ж будуть ще й двійниками. Це Шиванаді фізично тут не будуть, але енергетично там у нас величезна допомога йде. Для того, щоб створити, стати такими праджапаті, знаєте, зібрати гарну долю для своєї мами, тої мами, яка, судячи з усього, як дух на п'ятидесятницю, вже народиться і почне нас росою вмивати і якось направляти. Побачите, з якою швидкістю ми будемо прозрівати, бачити певні речі. Ну, наприклад, як ми зараз в жіночому колі зрозуміли, що ми не можемо свої права ніяк лобіювати, тому що держава дивиться на нас як на фізичних осіб, на ідентифікаційний код. А по закону у нас громадянин – це і є влада, це і є той, у кого є права. А ми з вами, коли отримали ідентифікаційні коди, багатьом втратили оцей підпис, втратили громадянина. Тобто як не може зібратися громада із ідентифікаційних кодів, розумієте? Тому мова йде не про те, що ми там ось самі пишемо петиції, чи якоюсь громадою пишемо, чи вона не відповідає чомусь, чи, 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 а ще й в тому, що ми з вами втратили свої права, а, і ми їх повинні поновлювати, і для цього є державні речі. Ось так просто, ніби такими, знаєте, якимись нашими ельфійськими речами, а, да, де ми хотіли якесь там добро зробити, а, світле для України, щоб допомогти в припиненні цієї війни, да, і нас там, нам відмовили, ми роздраконилися і, і прийшли вже до того, що ми такі кроки круті робимо на обох рівнях. Тому е, Якщо ви з нами, приєднуйтесь.
Приєднуйтесь до нас. Разом ми створимо щасливе майбутнє нашого світу.
А якщо ні, може, лікбез цей трошки вам прояснив, чим ми займаємося. Бо, звичайно, коли зовні, то да, чудиться воно так собі. Да? Тут люди про шилу, тут вони про програмний код, тут про код нації, тут про а, велич е, стану я є. А, і воно так здається, коли ви зайдете в цю атмопризму, ви зрозумієте, що це а, е, необхідність е, така через різні спектри знаходити а, той е, ключовий е, Vision, vision, що з нами зараз відбувається? Що з нами зараз відбувається? А з нами зараз відбувається чудо. Не дивлячись на цю війну, не дивлячись на всі ці жахіття, не дивлячись на те все, що відбувається, прямо тут і зараз розкривається квітка нашої е, країни, квітка, нова квітка долі цієї планети, нове, нова люлька цивілізації, як хочете, так це і називаєте. Вона вже народилася, це маленька дівчинка, а вона росте з величезною швидкістю, ця свідомість росте. А це ж наша мамка, це і є той дух, який ми з вами народили. Тож вона скоро пробуде. І тому пам'ятайте, що земля дає сили. Земля. Ми з вами, коли почалася війна, зразу полюбили нашу країну, зразу полюбили нашу землю, зразу згадали, як нам боляче, зразу саме це пробудило в нас дух. Дух кожного, любов, любов до своєї землі. І ця любов до нашої землі об'єднала нас в тому, що ми готові її захищати, що ми і зараз тільки народжується цей дух України, на який ми потім дійсно можемо опиратися. Тож ми будемо з вами сильніші після того, як знімемо труп з символу життя і як вдихнемо на п'ятидесятницю новими легенями, а потім наведемо порядок в нашій країні і в своєму житті, дасть Боже, в цьому світі. Все обіймаю, пишіть, що не зрозуміло.